Лихо з розуму через суперечливі норми законодавства у прикарпатських пенсіонерів, котрі працювали у минулому році у виборчих комісіях, стягнули індексації та доплати. Нині ж людям гроші почали повертати назад. На початку 2011-го до Євгенії Тимочкіної, яка свого часу була членом ДВК, звернулися представники пенсійного фонду. Жінка, повідомили інспектори, працюючи на виборах, безпідставно отримувала від фонду допомогу як безробітний пенсіонер.
Це не було дуже відчутно, але все ж таки це була фактично одна третина тих грошей, які я отримала на виборах. Я отримала консультацію від спеціалістів пенсійного міського і обласного фонду. Вони мені повідомили, що відповідно до закону України про індексацію, оскільки я перебувала на виборах, я вважаюся працюючою особою, тому у мене зменшився розмір індексації.
Пікантності ситуації додав той факт, що під час виборів усі ДВК подали у відповідні служби документи про своїх працівників. Однак пенсійний фонд, куди йшли відрахування від зарплат, одразу ідентифікувати працюючих пенсіонерів не міг. Люди, згідно закону, мусили самостійно повідомити про це працівників фонду.
Ми не працюючим пенсіонерам дораховуємо до розміру пенсії доплату 28,40, а не працюючи, а працюючи, ця доплата не йде. І тому якраз впирається в тому, якщо б він звернувся до нас вчасно, ми б знали, що він, то і це якраз ми б не нараховували йому індексацію і не переглядали його, тоді зовсім не виникало питання перегляду його розміру пенсії.
Обурені пенсіонери за допомогою та захистом звернулися до народних депутатів. Лише останні врегулювали суперечності на рівні Центрального офісу пенсійного фонду. Зі столиці прийшли нові роз'яснення щодо нарахування індексації працюючим на виборах пенсіонерам.
В такому випадку дохід можливо вважати не заробітною платою, а оплатою праці членів виборчих комісій за роботу у дні виборів і в дні встановлення підсумків голосування або одноразовою грошовою винагородою членам виборчих комісій у межах загальної економії фонду оплати праці. Тобто він привів своє трактування до тих постанов і підзаконних актів, які регулюють це питання. І я вважаю, що це абсолютно вірно.
Відтак влада взялася повертати пенсіонерам стягнені індексації. Однак дана ситуація, кажуть народні обранці, ще раз свідчить про необхідність вдосконалення пенсійної системи.